Майже 2 мільйони євро гранту отримає Ковель на перебудову житла для переселенців. Нині в місті майже 5 тисяч людей з гарячих регіонів. Частина помешкання орендують, багатьох розмістили у студентських гуртожитках, але вже невдовзі почнеться навчання і де жити переселенці не знають. Завдяки європейській допомозі в місті переобладнають два нежитлові приміщення під квартири, тож дах над головою отримають 60 людей.
У нас 5 человек на остановке погибло. Прям люди лежали. Это ужасно. Днем, когда люди ходят.
Пані Ольга з подругою декілька днів тому приїхали в Ковель з Миколаєва. До цього жили в підвалах рідного міста, ховалися від постійних обстрілів.
У подвале спала сидя 70 дней. И на ногах кожа полопалась, уже ноги опухли.
Тимчасовий прихисток їм надали в приватному котеджі, який виділили для тих, хто рятується від обстрілів.
Тут є три кімнати, зробили такі, от як ліжка двохярусні, і близько 20 людей може тут розміщатися. Одна кімната ось тут спальня, три кімнати зверху і одна ще є знизу. Там ми зробили також кухню.
Люди є живі? Кеп, люди живі є?
А це кадри зі вщент зруйнованого окупантами Рубіжного, звідти дивом під обстрілами вдалося вирватися пані Валентині з доньками та онуком. Цей студентський гуртожиток став прихистком для родини, як і ще для майже 150 людей, переважно зі Сходу.
Все одно вірю, що ми повернемось додому і все буде Україна. Хоч я і стара, я доживу і знаю, що буде Україна.
Втім, менш ніж за місяць сюди прийдуть студенти. Де жити далі, люди не знають.
У нас живе контингент, яким практично нема куди їхати. Це Волноваха, Маріуполь, Рубіжне, Попасна.
Людям уже підшуковують вільне житло в селах, а ось у Ковелі вже невдовзі візьмуться за реконструкцію будівель під квартири для переселенців.
Оця будівля, яка буде підпадати під реконструкцію, це одна із будівель, і ще є от, ну, сусідній теж будиночок.
На це місто отримає грант 1 мільйон 800 тисяч євро від Міжнародної фінансової організації «НЕФКО». Усе в межах програми підтримки Євросоюзом потреб з розміщення переселенців в Україні. Завдяки перебудові приміщень тут зможуть оселити до 60 переселенців.
Пріоритет це буде для людей, які втратили житло, які переїхали з окупованих територій, які там мали майно і які його повністю втратили. Можливо, сім'ї з багатодітних сімей.
Уже невдовзі оголосять тендер та за місяць-півтора планують взятися за перебудову. І таку співпрацю з Євросоюзом хочуть продовжити, бо нині в місті приблизно 5 тисяч переселенців. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.